Як сьогодні просовується в- ваша справа?
А тільки почали, ще не знаємо, буде видно.
Що ви роздаєте?
Ми роздаємо псалом дев'яностий для людей, щоб вони могли заспокоїтись духовними методами, не бути злими, а продовжити вірити.
В який музей ви збираєтесь іти?
Булгакова.
Ви знаєте, де це знаходиться?
На, на Андріївському узвізі.
У Звозі, правильно?
Ну, з українською.
А ви там раніше не були?
Ні.
Вони всі революціонери у вас.
А як же?
А це що за хлопчик?
Тоже наш.
А де ви їх стільки взяли?
Капусти.
Капусти вич- вистачає на, на виховання?
Конечно.
Підпорядковуються, вони найняті на роботу Україні. Вони працюють на Україну, на українські порти. Вони виконують всі свої функціональні обов'язки.